Чи підтримуєте ви втрату незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП?
А, я взагалі не підтримую, не підтримую, але я думаю, що є багато, е, багато факторів, які нам не розказують.
Ні, не підтримую.
Ви розумієте, що це дуже тяжке питання.
Проти такої НАБУ і такого САПа, яка до цього часу була в Україні.
Частково обмежити е, певні їхню діяльність і прозорість потрібно було, але це не, не таким чином, як це зробилося цього разу.
Самостійна діяльність цих органів – це певний крок для боротьби з корупцією. Я не стверджую, що це стовідсотково так, але це можливість справді незалежної діяльності антикорупційних органів.
Що НАБУ, що САП, вони і без обмежень не працювали. Тобто будуть вони працювати ще чи не будуть, це така річ.
Вона не працювала. Тому що всім, кому об'явили підозри, до сих пор на свободі. Тобто ж таке НАБУ нам не потрібне. Таке НАБУ влаштовує тільки чиновників, топ-чиновників, які замішані в корупції.
Я все-таки вважаю, що є якийсь фактор того, чому вони це роблять. Тому що це дуже публічно і дуже багато людей проти, але все одно влада продовжує це робити. Значить, є щось там таке, чого, можливо, ми не знаємо, але це не точно.
Людей не проінформували. Законопроект був винесений не, теж не підготовлений, без поправок, які не прочитали депутати, проголосували незрозуміло за що. Я вважаю, що мало бути все прозоро, підготовлено, донесено людям і тільки тоді підняте голосування.